Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. І зараз настав час для відповідей на ваші запитання. В прогнозі Україна-Росія у червні 2025 року карти показали, що Україні допоможе якась жінка в ресурсному матеріальному плані. І от мене глядачі запитують, а що це за жінка буде? Хто вона така? Можливо, це країна якась жіночого роду, це може бути і Англія, Великобританія, Японія, може бути також Германія. От будь-які всі міста України західні, ну, які знаходяться за межами нашої, навіть Росії, то жіночого роду. Ну, зараз питаємо, хто надасть Україні таку значиму допомогу у війні проти Росії? Це буде чоловік чи жінка? Отак спитаємо. Це буде чоловік чи жінка? Це чоловік чи жінка? Я б сказала, що жінка. Тут карта жінка сидить, карта сила. От. Чоловіки, що можуть дати, нам можуть якесь підкріплення, якусь військову силу воїнів. А жінка тут, кажуть, якось по закону, по документам. Тут кажуть, що може жінка допомогти. Тепер зараз запитаю, це жінка чи країна жіночого роду? Отак. Це реальна жінка чи країна жіночого роду? Україні допоможе в матеріальному, ресурсному, збройному, військовому плані. Це жива жінка, людина чи це країна жіночого роду? Це жінка, жива людина. Чи якась країна жіночого роду?
Це країна. Це ще кажуть, що це країна жіночого роду. Щось нам дадуть, щось те, що летить, швидкісна ціль, можливо, якісь ракети. От коли ми вже, знаєте, будемо такі знесилені, вже виснажені, коли вже, знаєте, не будемо чекати ні від кого допомоги. І тут нам дають. Карта подарунок. І після цього подарунку тут армія РФ, вона перевернулася. Солдати РФ, вони перевернулись, тобто втрачають силу. І в кінці карта жінка сила. Сила. Тут дають, і в кінцевому результаті Україна отримує силу. Дивіться, карта плодовитості, карта ситості, карта захисту, карта зміна, зменшення вогню, збереження захисту від прильотів. І це кажуть, якось ближче до осені. На осінь. На осінь. Угу. Протягом місяця щось будуть вирішувати. Оце зараз місяць, там щось вирішують. Можливо, знаєте, як ото не давали нам дозвіл на постріли на територію Росії нашими. Далекобійну зброю дали, а дозволу стріляти по Росії не дали. Тут кажуть, що щось як дадуть. Тут іде дозвіл. Тут іде дода. Розв'язані руки, робіть, що хочете. І оце якась країна, можливо, там президент, а можливо, якась чиновниця така людина, яка має владу, вона може розпоряджатися і давати накази, розпорядок. Якась людина, яка володіє, яка має владу, і її слово закон. Не буду назвати прізвища, подивимося, тому що це мої догадки, там, я не хочу говорити таке. Ну, то, що нам допоможуть, це точно. І ще я пригадую, що робила прогноз на червень для України, і там була карта Башта, що чекає Україну. Я говорила, там така фраза, я послухала, що Україна щось може, от якийсь там вибух зробити в Росії, там, от щось там може зробити, якесь таким несподіване щось.
А це трапилося з цими дронами, з цими фурами 1 числа, 1 червня, ну вже червень. Сподіваємося, що це було тільки початок, що ще буде. Ну, дійсно, воно там іде, такі перемоги є. Наскільки це можливо, знаєте, частина якогось етап якийсь, і тут перемога, тут перемога, міст і так далі. Ну, давайте зараз подивимося от про міст. Чи пошкодила опору, одну із опор мосту, Кримського мосту українська армія? Так, чи пошкодили ми, українці, українські воїни, опору, одну із опор Кримського мосту? Так. Дивіться, бачите, як от воно як мост тут. І кажуть, що його пошкодили, але, дивіться, тут кажуть, маленьке якесь пошкодження, незначне. І тут його якось зв'яжуть, скрутять. І, тобто, якби оце перевернулося, я б сказала, все, він непригодний. А тут кажуть, ну воно дуже маленьке. Те пошкодження, а по ньому їздити можна? І тут дивіться, як мост, бачите? Місто на задньому плані. От. А по ньому можна їздити? Дорога відкрита, кажуть, що по ньому їздити можна. Але це до пори до часу, тому що тут, бачите, карта ламається конструкція та, що тримала опори. Ну, згодом, дивіться, бачите, пошкодження все одно є. Але, знаєте, росіяни тільки тоді визнають пошкодження, коли міст впаде. От коли впаде, і тоді вже, знаєте, вже тут казати нема чого. І то вони скажуть, ми самі це зробили, щоб українці не зайшли, там не використали, не нашкодили цивільному населенню. От. Але то, що там буде ще, це ще не останній прильот, і воно буде зруйновано. Це, о, бачите, карта стабільність перевернулася. Це справа часу. Карта десятка мечей – це знищення. Це, бачите, водна операція, підводна операція, захист не спрацює. І це, кажуть, таке, знаєте, як поетапна робота, постійна робота. Як ото вода камінь точить, оце тут про це. Що ще будуть? Тут і спроби, і буде спроба така, що зруйнує повністю. Будемо спостерігати, будемо чекати.
Так. Тепер у мене таке питання. Чи відійде Закарпаття від України? Чи відійде Закарпаття, Закарпатська область від України? А, ні, тут кажуть, що по документах тут все домовлено, що Закарпаття, ну, бачите, воно тут тримається, тримається. Хоча будуть оці інформаційні вкиди, будуть розмови. Я нещодавно була в Закарпатті, я була, звичайно, здивована, м'яко кажучи, тому що там, як був московський патріархат, так і залишився. Ну, принаймні в тому населеному пункті, де я була, і мені як сказали, що тут Закарпаття не перейшло на православні церкви України. Вони як були, так і залишилися. Вони, правда, молилися, я була на службі, вони молилися за Україну, була пожертвування для ЗСУ, там урна була, все стояло, але у них були молитовники, там я дивилася певчів, у них були на російській мові, вони написані, ті молитовники. От, і слова, коли читали, там то були слова, і все по книжному там на російській мові, а то, що своїми словами, то було на українській мові. Ну, вони всі кажуть, молимося за Україну, чекаємо перемоги України. Ну, церква така, церква це таке, знаєте, як мені колись стара одна людина казала, мій дідусь казав, що тоді кінець світу настане, коли почнуть церкви ламати, почнуть виганяти попів із церкви, оце тоді почнеться кінець світу. Оце щось тут, бачите, таку ворожнеча у нас получилася. Ну, тут, кажуть, немає звільнення чи то відокремлення Закарпаття від України немає. Закарпаття було, є і буде українським. Імператриця пряма. Якби вона випала зараз перевернута, я б сказала, ой, ви знаєте, відійде. Хоча плани такі в них є. Такі є, щось вирішують, щось думають таке. Можливо, комусь це дуже хочеться, можливо, навіть в Закарпатті комусь хочеться.
Ну, різні люди бувають, різні погляди і думки. А Закарпаття залишається з Україною. Тепер, воюючим так, яким буде 2026 рік? Яким буде 2026 рік? Може бути якесь, знаєте, таке незначне зупинення вогню, але, бачите, в кінці випала карта башта, що 26 рік це ще, на жаль, мінімум до осені це буде продовжуватися. Частина України буде жити своїм життям, а частина буде палати у вогні. Це північна сторона, це центральна, скажімо, сторона, і східна, і західна, це південна. Ну, південь, східна. Все тут розсипається. Ну, тут нема стабільності, на жаль, я не бачу. Я не бачу, поки отаке, як зараз, таке і буде продовжуватися. Угу. Тепер ще таке питання у мене. 1 червня наші війська, наші служби розвідка провели операцію по знищенню російських літаків. Російські літаки, які стали українські, були колись українські, а стали російські. Якщо ви отак проаналізуєте, то ви можете отак провести ланцюжок, почати, коли подивитися, що це як було як заздалегідь продумано, коли Україну почали роззброювати. І з тих отих років, ще з 2008 році, тоді знищували бомбардувальники і віддавали ядерну зброю, це все почалося, ще Кучма це все запустив, і пішло, пішло, пішло. От воно це все планомірно готувалося. І зараз маємо те, що маємо. Чи таке питання, чи поповнить Росія склад втрачених літаків найближчим часом? Чи буде поповнення у Росії, армії РФ втрачених літаків? Кількість? Чи буде поповнення?
Будуть купувати. Будуть купувати, будуть десь міняти на щось. Їх підтримають. Але такої кількості не буде в них. Не буде тої кількості, якої у них була. Тут, кажуть, будуть, ну щось є, кажуть, за гроші, щось будуть брати за гроші. Но того, що було раніше, у них не буде. Ну, для залякування і терору цивільного населення і взагалі України у них буде. Поки що так. Тепер таке запитання. Цього літа можна буде купатися у Чорному морі? Так, у Чорному морі в районі Затоки. Хто купався, той буде купатися. Але там, кажуть, не як ото норми, лабораторні норми оці всі, вони значно відхилені, ну, вони не соблюдені, не збережені, тому там небезпечно. Ну, хто купався, той буде купатися. Але тут кожному треба дивитися окремо. Якщо ви збираєтесь кудись поїхати, то треба спитати особисто за вашу сім'ю, і я вам дам відповіді. Кароліна, Бугас Одеської області. Там можна купатися? А от Кароліна Бугас щось тут відразу випав диявіл, що там кажуть, от чесно кажуть, по дурню і в міни. Оце, бач, от там ви мені написали, кажуть, що там плавають міни. От там якась небезпека є більше, не знаю чого, ну тут, бачите, вибухи. Кароліна Бугас, карти так сказали. Ну, не там, не там. Взагалі, ну, на Кароліні Бугас більше небезпечно. Так, зараз у нас Пізній вечір 5 червня. Зараз я запитаю таке у карт. 6 по, давайте 7 днів, 6 плюс 7, 13, по 13 число, по 13 червня. Чи буде масований комбінований обстріл України армії РФ 6 по 13 червня? Чи буде масований обстріл, комбінований обстріл армією РФ території України? Дивіться, масований комбінований ні, а вибірково. Вибірково можуть стріляти. Планують, вони планують це зробити. Ну, наші дуже багато поперебивали оцих їхніх установок, які іскандерами стріляють. Планують, збираються. Ну, на жаль, окремі якісь регіони так, райони чи області так. Но тут прям що всіх повбивали, тут цього нема, слава Богу. Так, тоді ще кажуть, що орешник там, лякають нас орешниками. Чи запустить армія РФ у червні 2025 року по Україні, по українським територіям міжконтинентальну балістичну ракету «Орешник»? Ну, я не бачу, щоб запустили. Нема тут. Вона в них недоділана, вона в них там недороблена, її там треба ще робити, робити. Тобто вони її можуть пустити, і вона впаде прямо у них там. Не долетить. Вона недороблена. Слава Богу, не показали карти. Карти не показали. Так. Ще запитаю, чи цим літом до нас прийдуть миротворчі війська із закордонних держав? Чи прийдуть до нас іноземні воїни допомагати нам воювати проти Росії, захищати свою землю? Прийдуть до нас?
Ну, щоб масовано вони прийшли, ні. Вільно наймані прийдуть. Якісь хоробрі воїни, такі, що бажають воювати, ті прийдуть. Але щось нам дадуть. А ну, щас запитаю про дозвіл. Тут щось про літаючі якісь ракети, щось тут пішла мова. А ну, зараз запитаю, чи найближчим часом нам дозволять, західні країни дозволять нам стріляти по території Росії далекобійною зброєю НАТО? Чи дозволять? Будуть постачати цими ракетами, але я не бачу дозволу. А-а. Поки дозволу я не бачу. Ага. Кажуть, якесь накопичення йде. А потім, ну, але поки що дозволу такого, що стріляйте. Ні. Тут цього нема. Дозволу нема. Ну, ідуть ракети, йдуть, але дуже повільно, палки в колесах, і зупиняють, і причини знаходять, щоб нам не давати, щоб допомога не доходила до отримувача. Ну, от як є, так воно є. Поки що так. Зменшення вогню в цьому році я не бачу, зупинення війни я також не бачу, і не бачила я це ще. В тому році також я не бачила. Я завжди кажу, дай Бог, хоча б у 26-му році, щоб це жахіття почало затихати, затухати. Але таке мені йде щось, ну, на осінь, щось може 26-го року щось почати зменшуватися. Але ще будемо дивитися. До кінця не впевнена. Карти показують найближчі, саме краще там рік і, ну, максимум, ну, 2,5-3 роки, це так вже точно. І тому будемо дивитися, будемо слідкувати, я буду робити прогнози. Поки що так. Як є, так я вам і кажу. Дякую вам за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки, натискайте на дзвіночок, і тоді не будете пропускати мої відео, які виходять на моєму каналі. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім-всім бажаю.